Найчастіше у нас львів'яни здають, ви бачите, холодильники, які працювали, так, є пральні машинки, є посудомийні машинки, телевізори, які вже відпрацювали, бачите, тут можна деяких робити, бачити, які люди. І монітори, які з'являлися там на початку, напевно, нульових, вони теж вже своє віджили і люди їх до нас привозять. Навіть телефонні апарати ми можемо таки побачити. Є дрібніша техніка, є більша техніка.
Ось таку несправну побутову техніку привозять львів'яни на майданчик для великогабаритного сміття та будівельних відходів, що працює у Львові вже третій рік.
Найцікавіше, напевно, це було на початку січня. Що мене вразило найбільше, це було цифровий фотоапарат, так, вже, тобто люди здають те, що колись, умовно, там дві тисячі п'ятий-дві тисячі шостий рік коштувало дуже великих грошей.
Уся техніка зважується і сортується. Пластик йде на подальшу переробку, плати та дорогоцінні метали на повторне використання.
Ми співпрацюємо з Київспецутіль, є таке підприємство, яке в столиці України, в Київській області співпрацюємо. Відповідно, ми передаємо їм відпрацьовану побутову техніку, вони її переробляють, тобто розбирають, повторно віддають кудись на переплавку, так? Але ця побутова техніка не йде на захоронення, що є важливо і екологічно.
Кількість побутової техніки, яку приносять львів'яни, щороку збільшується. За січень цього року сюди здали п'ятсот кілограм техніки.
За дві тисячі двадцять третій рік ми прийняли близько чотирьох тонн побутової техніки, а в дві тисячі двадцять четвертому році ми прийняли більше семи тонн побутової техніки.
Також тут приймають будівельне сміття і старі меблі.
Найчастіше нам привозять, бачите, старі дивани, матраси, типу ось такого роду, там тумби, які вже вижили себе,
Приймає тут таке габаритне сміття лише від львів'ян і за певну оплату. Також є певні обмеження.
З будівельних відходів може привезти п'ятсот кілограм, обмеження це є бій, тобто цегла, плитка, штукатурка. З побутової техніки п'ять одиниць дрібної і дві великої побутової техніки. Із меблів, тобто це одна одиниця на одну особу в місяць. Це все на платній основі. Якщо це будівельні відходи, це вартість шістдесят п'ять копійок, якщо це меблі, це гривня двадцять вісім за один кілограм, якщо побутова техніка, це дев'яносто сім копійок. Якщо це дрібні відходи, там праска до десяти кілограм, то звичайно це буде безкоштовно.
У планах підприємства відкрити муніципальний центр обміну старими побутовими речима.
щоб теж львів'яни могли тим якраз е, мають якісь речі, які ще, можливо, придатні, але ну, вони їм не потрібні, тому ми десь таки плануємо, щоб е, зменшити кількість побутових відходів.
Працює майданчик за адресою Жовківська, вісімнадцять. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.